Відкрито офіційний сервісний центр магазин «Текман» у Дніпрі. Текман це широкий асортимент інструментів та обладнання від провідних брендів. У нас є все необхідне для ремонту та будівництва. Текман це не лише магазин. Ми також надаємо професійні сервісні послуги з ремонту та обслуговування інструмента. Довірте свій інструмент нашим майстрам. А наші досвідчені консультанти допоможуть вибрати інструменти, які підходять саме вам. Ми дбаємо про кожного клієнта. Зеніт, Зеніт Профі, Текман, Гартнер та Толсен це інструменти, які гарантують високу якість і довговічність від надійних ручних інструментів до сучасного електроінструмента. У нас є все для вашого проекту. Текман це більше, ніж просто інструменти. Завітайте до нашого магазину і переконайтеся самі.